Доброго дня! Тема нашого уроку – площа паралелограма. Виконала вчитель Жук Анна Миколаївна, Одеська спеціалізована школа номер сто одинадцять. Мета уроку – домогтися розуміння теореми про площу паралелограма, сформувати вміння застосовувати формулу площі паралелограма до розв'язування задач. Повторимо, яку фігуру називають паралелограм. Паралелограмом називають чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Сформулюйте властивості паралелограма. Перша властивість. Сума будь-яких двох сусідніх кутів паралелограма дорівнює сто вісімдесят градусів. Друга властивість. Паралелограм є опуклим чотирикутником. Третя властивість. У паралелограмі протилежні сторони рівні, протилежні кути рівні. Четверта властивість. Периметр паралелограма дорівнює подвоєному, подвоєній сумі сусідніх сторін. П'яте. Діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Яку фігуру називають ромбом? Ромбом називають паралелограм, у якого всі сторони рівні. Властивості ромба. Перша. Сума будь-яких двох сусідніх кутів ромба дорівнює сто вісімдесят градусів. Друге. У ромба протилежні кути рівні. Третє. Діагоналі ромба точкою перетину діляться навпіл. Четверте. Периметр ромба дорівнює чотири помножене на довжину його сторони. І п'яте. Діагоналі ромба взаємно перпендикулярні і ділять його кути навпіл. Площа паралелограма. Теорема. Площа паралелограма дорівнює добутку його сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Доведемо дану теорему. Доведення. Нехай А Б С Д довільний паралелограм, Б М його висота. Доведемо, що площу S паралелограма можна обчислити за формулою S дорівнює А Д помножити на Б М. Перше. Проведемо висоту С Н до прямої, що містить сторону А Д паралелограма А Б С Д. Друге. Кут Б А М дорівнює куту С Д Н, як відповідні кути при паралельних прямих А Б і С Д та січній А Н. Тому трикутник Б А М дорівнює трикутнику С Д Н за гіпотенузою і гострим кутом. Третє. Паралелограм А Б С Д складається з трапеції М Б С Д і трикутника Б А М, а прямокутник М Б С Н з трапеції М Б С Д і трикутника С Д Н. Оскільки трикутники Б А М і С Д Н між собою рівні, то рівні і їх площі, а тому рівними є площі паралелограма А Б С Д та прямокутника М Б С Н.
Четверте. Площа прямокутника М Б Ц Н дорівнює М Н помножити на Б М. Але А М дорівнює Д Н, а тому М Н дорівнює А Д. Отже, площа дорівнює А Д помножити на Б М, що й потрібно було довести. С дорівнює А помножити на H А, де А сторона паралелограма, а H А – це висота, проведена до даної сторони. Ще одна формула площі паралелограма. Площа паралелограма дорівнює добутку двох його сторін на синус кута між ними. А тепер поговоримо про площу ромба. Сьогодні ми познайомимося з трьома формулами площі ромба. Перша. S дорівнює А квадрат помножене на синус кута альфа. Друга. Площа дорівнює сторона на висоту, проведена до даної сторони. І третя формула. Площа ромба дорівнює півдобутку його діагоналей. Задача. Знайдіть площу паралелограма, діагоналі якого дорівнюють двадцять шість сантиметрів і двадцять чотири сантиметри, а одна з них перпендикулярна до сторони паралелограма. Дано А Б Ц Д паралелограм, Б Д дорівнює двадцять чотири сантиметри, А Д дорівнює двадцять шість сантиметрів, Б Д перпендикулярна до А Б. Площа невідома. Розв'язання. За властивістю діагоналі паралелограма Б О дорівнює одна друга Б Д. Б О дорівнює дванадцять сантиметрів, А О дорівнює одна друга А С, А О дорівнює двадцять шість поділити на два тринадцять сантиметрів. У трикутнику А О Б кут А Б О дорівнює дев'яносто градусів. Тому за теоремою Піфагора А Б дорівнює корінь квадратний з А О квадрат мінус Б О квадрат, А Б дорівнює корінь квадратний тринадцять в квадраті мінус дванадцять в квадраті дорівнює п'ять сантиметрів. Площа дорівнює А Б помножити на Б Д дорівнює п'ять помножити на двадцять чотири дорівнює сто двадцять сантиметрів квадратних. Наступна задача. Периметр паралелограма дорівнює тридцять шість сантиметрів, а його висоти чотири сантиметри і п'ять сантиметрів. Знайдіть площу паралелограма. Перше. Нехай А Б Ц Д даний паралелограм. Б М чотири сантиметри і Б Н п'ять сантиметрів. Його висоти.
Друге. Периметр паралелограма А Б С Д дорівнює два помножити на А Д плюс Д С. За умовою два помножити на А Д плюс Д С дорівнює тридцять шість. Тоді А Д плюс Д С дорівнює вісімнадцять. Нехай А Д дорівнює х. Тоді Д С можна позначити як вісімнадцять мінус х. За формулами площі паралелограма, площа паралелограма А Б С Д дорівнює А Д помножити на Б М, а з іншої сторони площа А Б С Д дорівнює Д С помножити на Б Н. Тому можемо прирівняти ці дві формули. Х помножити на чотири дорівнює вісімнадцять мінус х помножити на п'ять, тобто чотири х дорівнює дев'яносто мінус п'ять х, звідки х дорівнює десять сантиметрів. Тоді площа дорівнює десять помножити на чотири дорівнює сорок сантиметрів квадратних. Підсумки уроку. Заповніть таблицю. І так, нагадуємо, що сьогодні ми вивчили формулу, за якою площа трикутника дорівнює одна друга помножити на сторону і висоту, проведену до даної сторони. Перевіряємо. Дякую за урок, бажаю успіху!